Вітаємо в лікарні Святого Мартина. Це відділення, в якому народжуються наші маленькі янголятка. З моменту народження лікар-неонатолог, присутній при пологах, зразу оглядає дитинку. В огляд дитини входить оцінка фізіологічних функцій е, організму, тобто частота дихання, частота сердечних скорочень, колір шкіри, м'язевий тонус, а також фізіологічні рефлекси, які оцінюються по шкалі Апгар один десять. Також ми оглядуємо на наявність або сумнівність якихось вроджених вад розвитку дитинки. Потім дитиночка, значить, підлягає антропометрії і викладується мамі, продовжує викладуватись мамі на грудь, зберігаючи тепловий ланцюжок, прикриваємо теплою пеленочкою, а також зверху теплою ковдрою. Таким чином, дитинка з мамою знаходяться разом в пологовій залі дві годинки, після чого мама з дитиночкою приходить в відділення післяпологове, де ми знову зустрічаємось з лікарем-неонатологом, а також дитячою медсестрою. Проходить повторний огляд, аускультація легень, сердечка, оглядуємо знову дитинку, тобто який колір дитина має, проводимо з мамою бесіду про корисність і звичайність грудного вигодовування, а також даємо поради матері по догляду за новонародженою дитинкою. Зауважуємо також на колір шкіри. Значить, колір шкіри може бути рожевий, блідорожевий, ціанотичний або іктеричний. Якщо з'являється ціанотичність шкіри або е, іктеричність, значить також мама має звернутися до дитячого лікаря. Дуже часто у діток з'являється фізіологічна жовтяничка, яка проявляється на третю, другу, третю добу. Це є фізіологічний стан, він не потребує якихось, якогось лікування, але все ж таки рівень білірубіну, який вимірюється в нормі до сто вісімдесят — двісті мікромоль на літр, який ми вимірюємо білітестом надшкірно, значить, він не має перевищувати. Якщо він трошечки вищий, тобто до двохсот двадцяти, тоді ми предлагаємо мамі, що треба проводити фототерапію, яка, звичайно, знаходиться у нас в відділенні, під, ставимо діток під лампу фототерапії. Пояснюємо про корисні щеплень, які проводяться в пологовому відділенні, тобто це є щеплення від гепатиту Б, а також туберкульозу. Також береться скринінг, із обстежень береться генетичний скринінг на фенілкетонурію, гіпотиреоз, адреногенітальний синдром і муковісцидоз. А також ми проводимо аудіограму, яка включає в себе скринінгове обстеження слуху. При народженні дитини, якщо мама має першу групу крові незалежно від резуса, тобто мама резус позитивна або негативна, всім діткам береться кров з пуповини на виявлення групи крові, а також білірубіну.
Якщо мама має будь-яку групу крові, але резус негативна, все рівно ми таким діткам беремо також пуповинну кров. Ми підтримуємо грудне вигодовування, мами можуть бути спокійними, тому що тут працює команда професіоналів.